М, Чути мене, да?
Алло?
Чути?
Перезайди ще раз. О, чути.
Добре, тоді почнемо. Чи дозволено робити лідеру розформ?
Тільки з дозволу ГЕО.
Угу.
З дозволу ГЕО.
Добре, я почув. Чи дозволено заступнику чи лідеру міняти назву рангів?
З дозволу головного слідкуючого або заступника.
Угу. Е, скільки часу дається лідеру для оформлення форуму?
сорок вісім годин.
Мгм. На скільки днів може взяти лідер неактив?
На три дні.
Мгм.
На три дні.
Е, я почув. Е, дальше. Наскільки часу дається лідеру Мороз для набрання составу?
Ви тут?
Да, я тут. Щось там з форумом. Ой, з фрапсом. Скільки дається часу лідеру для набрання составу? Ну, типу Морозу.
сорок вісім годин.
Ага. Е, чи дозволено під час е, неактиву робити бізвари? Або морозу?
Дозволено.
Угу. Що таке, по-вашому, антифраг?
Антифраг — це любим способом не, не надавати тебе вбити.
Угу. Е, що таке Т К?
Вбивство членів своїх організацій.
М, Зараз вже згубив запитання. Е, Скільки морозів може взяти лідер і на скільки днів?
Три на три дні.
Е, В якій годині відбуваються. с- е, Ой, ще раз чекайте. Загубив. В якій годині відбуваються забиви стріл в конференції лі- лідерів?
З восьми по нуль нуль.
Мгм. Мене чути, да? З якого рангу можна нападати на В Ч?
З третього.
Що має бути обов'язково на викраданні? Ну, типу гравця викрадаєте.
Маска. Маска, зброя, фрапс.
Угу. Е, зараз. Е, зачекайте трохи.
Добре.